Я тобі подгончик вирішив зробити. Бляха. Ніхуя. Бля... Ти ж казав, Тише, що я бля, бля... ножика немає людського. От тоді десь рибку ним фліртувати. У мене ще ж є ось мій старий, нашій старий ножик. Понял? Угу. Що ми вже ним півроку користуємося. Так, пацани, зараз будемо з ріжкою тестити новий ножик, який йому подарив. Так. І старий я покажу вам, як вже. Давай різі. Ще, ще не точений, пробуємо. О! Та диви, бляха, та він ти Приклад як по диви, маслу пішли диви. пацани. Та це хіба хіба ні. А зараз пацани будемо різати хліб ножиком, яким я вже півроку ріжу. Давай, давай різко. Та ти що, бляха? То це то саме пацани, вже півроку ріжу диви. ножиком. Так, а ну давай зараз поразимо, щоб не... вже хліба нарізати. То це взагалі, диви. Ні, ну це, це сталь якась висококачественна. А тепер моїм. Ди... Та це... це Я можу що хоче тобі порізати, диви. О, диви. Це новим, а тепер на моїм старим. Дивіться. Диви. Ага, диви. диви. Дорожі, друзі, ви самі все бачили, уже півроку користуюсь ножиком. І завдяки своїй японській технології ножик і до цих пір зберігає всі свої властивості. А комфортна ручка, друзі, дозволяє контролювати кожен рук під час нарізання і зменшує ризики травмуватися. Тому, в кого є бажання зробити приємне собі, чи комусь зі своїх рідних, я вам залишаю послання. І, пацани, дівчата, зараз діє знижка мінус 70% на ці ножики, але вона триває лише 24 години. Тому хто хоче замовити собі такий от подарок чи комусь зі своїх рідних, обов'язково прямо зараз заходьте по цьому посланні і. Можете його замовити зі знижкою мінус 70%. Тому переходьте і радуйте себе і своїх рідних такими от крутими подарками. Грішка задоволена. Я, я взагалі бавдію, ти що бляха. Ну, оце класно, то, тут таку фігню купують, оце, оце класно. Будеш я... мав тебе.